Ну ось, власне, зараз Нуралієв, Яковлєв будуть змагатися за бронзу чемпіонату України. Ми подивимося обов'язково цей поєдинок. Ельмар Нуралієв, його першим тренером є заслужений тренер України Микола Сергійович Єларінов. Сьогодні він тренується під керівництвом Артура Дзігасова, який йому і секундує. Ну, а тренером Володимир Яковлєв, я бачу, йому секундує. Ну, напевне, в синьому куті є так, Микола Георгійович Ставрінов, патріарх греко-римської боротьби Дніпропетровської області. Зараз іде вперед Нуралієв, в'яже руку. Яковлєв теж, бачимо, захищається, не відступає, намагається тримати позицію. Цікава ситуація на краю. От зараз що зробить Нуралієв? Просмикує донизу, ні, стоїть Яковлєв, не гнеться. Руки знизу, це дуже важливо. Яковлєв намагається контролювати Нуралієва. Дуже складно, Нуралієв теж дуже яскравий борець, технічний спортсмен. І поки що складно йому щось нав'язати. Вперед, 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 вперед. Треба працювати. Розсмикує за руку зараз Нуралієв. Бронзовий призер чемпіонату Європи серед борців до 23 років Ельмар Нуралієв. Поки що першим бал за активність здобуває Володимир Яковлєв, але боротьба в сітці, як ви побачили, друзі, є абсолютно рівною. Давайте подивимося, що зробить Володимир Яковлєв. Ну, партер, коли боротьба в стійці є такою рівною, партер відіграє найважливішу роль. Треба зробити все, аби провести атаку, провести дію. Знаходить захват зараз Володимир Яковлєв, захищається Нуралієв. І проходить накат у виконанні Яковлєва. Знайшов він свій захват. І ще, почекайте.
Щось Нуралієв намагається підказати. Там було, мабуть, допомагав собі ногою Яковлєв. Я не знаю, що там було, але зараз судді мають це з'ясувати. Накат ніби пройшов, але наскільки він... 28 років Володимиру Яковлєву. Тренерами його є, він також борець із міста Кропивницький. Його першим тренером є Микола Горбань, як і у Андрія Кулика, ну і Володимир Шацьких записан другим тренером у Володимира Яковлєва. 0-3. Чи буде корекція, якою буде зараз? Наполягає, вважає, що було порушення Ельмар Нуралієв. Він просто дає пояснити ситуацію. Давайте ми уважно, друзі, передивимося на перегляді. Так, ще раз, ось починає дію. Ви знаєте, складно. Зараз чекаємо на рішення суддів. Судді, я точно знаю, вони приймуть правильне рішення. Чи було порушення, друзі, складно зрозуміти, але зараз, я впевнений, буде рішення. Накат пройшов, і мені здалося, все зробив правильно Володимир Яковлєв.
Все-таки був епізод порушення, судді уважно передивилися ситуацію, яка, і бачите, дуже, ми, на жаль, могли чогось не помітити з вами. Дуже важливо прискіпливо на повторі. Зараз судді передивляються ситуацію, і я так бачу за реакцією, що є там певний момент порушення, то якою буде зараз цікава оцінка. Уважно чекаємо на рішення. Яковлєв знайшов захват, проводив накат. Невже там, як мені здалося, перший накат пройшов? Так, 2-3. Дивимось, що буде далі. 2-3. Все-таки не підтримали протест секундантів Нуралієва судді. Значить, було справді якесь порушення з боку Володимира Яковлєва. 40 секунд до закінчення першого періоду. Чи вдасться Нуралієву переломити хід поєдинку? Володимир Яковлєв вчора відмінно проборовся, він переміг. От зараз кидок! Не проходить кидок, накривання проводить Яковлєв. Здалеку розпочав атаку і накрився. Нуралієв буде туше. Туше фіксує арбітер. Намагається вийти із складної ситуації. Ні, тримає сталевий захват Володимир Яковлєв і туше фіксує арбітер. Гонг врятував, так? Рахунок стає 2-5. Гонг врятував Нуралієва від чистої поразки на туше. Хвилюється Артур Дзігасов. Руслан Ісрафілов також допомагає йому. Ось подивіться, зайшов хрест, встиг переступити Яковлєв і притиснув спиною до килима Ельмара Нуралієва. І я так розумію, пролунав гонг.
І саме час дозволяє Нуралієву вийти на другий період. Але рахунок 2-5. Яковлєв попереду. Саме це накривання принесло йому ще 2 бали. Ну, цікава сутичка. Цікавий поєдинок. 3 хвилини. Нуралієв борець дуже технічний, він все вміє. Він зайшов в хрест. І якби знайшов щільний захват, зумів вибити тазом так, щоби ноги Яковлєва відірвалися. Але, ну, про це дарма говорити, вже ми нічого не змінимо. Зумів Яковлєв за рахунок своєї гнучкості і зробити цей заступ і відмінно провести накривання. 2 хвилини 20 практично секунд залишаються до закінчення цього поєдинку, напруженого поєдинку за бронзу. Володимир Яковлєв попереду. Ельмар Нуралієв дуже хотів переломити хід боротьби. Він зараз намагається це зробити. Йде вперед, шукає захват. Іде вперед. Так. Зараз активність на боці Нуралієва. Він іде вперед. Він шукає можливість. Яковлєв не відступає. Яковлєв стоїть. Дуже складно. Яковлєв і фізично. Ох, б'є знову головою Яковлєва Нуралієв. Можливо, не навмисно, але так сталося. Але Яковлєв терпить. Яковлєв терпить і відступає. 1,5 хвилини до закінчення цього бронзового фіналу. І бачимо, Володимир Яковлєв з Дніпра перемагає. Хвилина 15 до закінчення. Чи зробить атаку Нуралієв? Він нічого не може вдіяти проти Володимира Яковлєва. На початку здавалося, що це можливо, але складно знайти захват Ельмару Нуралієву. І, знаєте, от апелювати, він хоче отримати бал за активність. З'єднається, нижче, скинути захват, заходить в хрест, розриває захват Нуралієв. 50 секунд, все менше залишається часу. 40 секунд до закінчення. Ну, намагається вибороти бал за активність Нуралієв. Він справді йде вперед, демонструє активність, але Яковлєв не відступає, слід віддати Яковлєву належне.
Встигає подивитися на час Ельмар Нуралієв. Секунди збігають, він поступається. Як він боровся. Секунда, зауваження пальці. Зауваження пальці не брати, наголошує досвідчений рефері Іван Кукушкін, арбітр цього поєдинку. І 19 секунд. 2-5. Знайти захват і провести кидок, увірватися в тулуб. Ельмаре, Ельмаре, в тулуб. Ні, зверху, напевно, буде складно щось знайти. 10 секунд до кінця. Влаштовується ситуація. Ну, навіть просто спокійно поводиться Володимир Яковлєв. І Володимир Яковлєв стає бронзовим призером чемпіонату України. Дякую Господу за перемогу, Володимир Яковлєв. Це справді було непросто, але він вистояв. Все написано на його обличчі. Бачите, що теж отримав декілька, таки було декілька зіткнень. Дуже засмучений поразкою Ельмар Нуралієв. Він поступився Дмитру Пешкову, поступився і Дмитру Яковлєву. Ну, звісно, прикро, але засмучений виглядає Артур Дзігасов. І, ну, зрозуміло, хотів, хотів, але не знайшов захвату Ельмар Нуралієв, а спроба провести кидок в хресті прогином виявилася невдалою.